Любов – це єдина сила, здатна перетворити будь-якого ворога у друга, тому що любов – це позитив, це те, що творить. Почуття вдячності – це є така властивість особистості і така, можна сказати, енергія, яка відкриває небо. Якщо людей буде об'єднувати оця найвища цінність – любов, тоді в нас буде мир. Щоб відкрити для себе небо, відкрити оце доступ божественної благодаті і почувати себе щасливою незалежно від того, що їй диктує життя. Тому що якщо світ поганий і ти хочеш його змінити, почни з себе. Цього року якраз виповнюється тридцять років, відколи я в університет, вступила в Львівський університет на механіко-математичний факультет. Але якщо мене запитують, скільки років я в університеті, то я відповідаю з шостого класу, бо тоді я вперше побачила споруду університету і залишилася в ній душею. Я тоді йшла з мамою через парк, з посвяти в студенти моєї сестри, яка вступила в політехніку, і побачила нашу альма-матер і вигукнула: «Боже, як би я хотіла тут вчитися». І як потім зізналася моя мама, що вона внутрішньо дала собі слово, що вона все зробить для того, щоб я тут вчилася. Тож я вдячна долі і батькам своїм, що я тут вчилася, я тут встановилася, я тут працюю. Я дуже люблю Львів, люблю університет. І як е, висловився про це відомий такий філолог, франкознавець Богдан Тихолоз, я львів'янка, він сказав, я львів'янин не з народження, а з любові. Тож я львів'янка не з народження, бо народилася я в місті Рава-Руська Жовківського району. Там вчилася в школі, середній, восьмирічній, середній. Здобувала освіту, закінчила школу золотою медаллю, вступила на мехмат. Проявляючи ці лідерські здібності на мехматі, декан механіко-математичного факультету, побачивши це, як виняток, дозволив мені займатися психологією вже на мехматі. Тобто я писала курсові і дипломну роботу по психології. Досліджувала математичні здібності, математичне мислення, на основі цього одержала рекомендацію в аспірантуру. А задум декана механіко-математичного факультету полягав в тому, щоб відкрити спеціальність психологія на математичному факультеті.
Починала свою трудову діяльність з шістдесят дев'ятої школи міста Львова на Новому Львові. Там, будучи ще студенткою п'ятого курсу, теж зробила свій такий невеличкий історичний внесок. Я завжди любила організовувати наукові семінари, зустрічі цікаві тощо. Одного разу запросила на науковий семінар такого отця Володимира Сичака. Він був такий цікавий, глибокий. І після конференції ми, директор школи Ярослав Васильович Котик, отець і я, випивши каву, йдемо по цьому району, і директор школи Ярослав Васильович каже: отче, дивіться, який гарний район, а нема в ньому церкви. На другий день в кабінеті директора відправили молебен і тим самим започаткували церкву. А з Інститутом психології співпрацюю вже понад двадцять років. Там я захистила і кандидатську в дві тисячі першому році, і докторську дисертацію у дві тисячі десятому році. Тобто кандидатська була на межі математики і психології, це були психолого-педагогічні умови засвоєння підліткам математичних понять, а докторська вже стосується питань духовності молоді. Вона так і називалася, тема її звучить «Психологія духовного становлення студентів вищих навчальних закладів». Тож, де б я не була, де б я не працювала, провідною лінією моєї діяльності є, була і є, і залишається питання псих-, духовного становлення та здійснення, здійснення, розумієш, яке здійснення, це відбутися як, так? Особистості, і, зокрема, особистості молоді, адже найбільше працюю з молоддю, а також питання вікової та педагогічної психології. Навіть таким найновітнішим моїм є псих-, от, сучасна така відкрита спеціальність, спеціалізація на, на спеціальності менеджменту, міждисциплінарна майстерська програма психологія бізнесу та управління. Ми відкрили спеціальність так, як збудував хату. Ну, будуєш хату, то ж не сам. Хіба хтось хоче жити? Ну, є такі, можливо, егоїсти, самолюби, що от я хочу сам. Коли ти щось твориш, будуєш, ти робиш це для інших. Ти хочеш, щоб в цьому домі жили люди. В житті людина має мати дві речі – коріння і крила. От дивіться, є така в мене структура особистості, бачите, вона представлена у вигляді дерева. І це зовсім не випадково. Це зроблено для того, щоб підтвердити, що в житті людина повинна мати дві речі – коріння і крила. Людина нібито не літає, а крила має, так? І поставити особистість на ґрунт духовності, зокрема на ґрунт духовних цінностей, які, якими є воля, совість і віра, і верхівка цього дерева спрямована до самовдосконалення, цьому людина присвячує рівно усе своє життя. Не наступає такий момент, що от я все досяг, я все знаю. То це прирівнюється до духовної смерті.
І, власне, праця над собою. Перш за все, почуття вдячності. Почуття вдячності – це є така властивість особистості і така, можна сказати, енергія, яка відкриває небо. Розумієте, людина, яка є вдячна, їй сприяє світ в її позиції, в її поведінці. І поряд от із цим почуттям йде почуття професіоналізму. Тобто ти мусиш мати до чогось здібності. Якщо ти їх маєш і розвиваєш, бо самі здібності – це як бутон троянди, який не розквів. Тобто, якщо дати доступ вологи, тепла, повітря, то бутон троянда розквітне в розкішну троянду. Якщо забрати це, то так і залишиться, так? Так і в особистості. Вона повинна розвивати свої здібності, як і в притчі про таланти. Якщо ти маєш таланти і їх занедбав, то це погано.
Пізнати все неможливо, але прагнути до цього потрібно. Людина постійно має рости в своїх знаннях. Анастасія Нових.
Духовна особистість – це така, в якій горить іскра божества, яка в своїх думках і вчинках опирається на закон Божий, яка в своєму житті керується принципом, постулатом «я працюю на вічність», а не просто можна щодня ходити на роботу і нічого з того, а можна ефектно працювати, працювати від слова раціо, тобто вкладати зміст у всяку справу. Чи ти копаєш грядку, чи твориш державу, чи будуєш картину, чи лікуєш людину, ти маєш розуміти, що ти твориш, будуєш храм. От як улюблена моя байка чи притча про трьох будівельників. Одного запитали, що ти робиш? Каже, що не бачиш, каміння ношу. Інший каже, ну то що роблю? Заробляю на прожиття, всі в рівних умовах. А третій що? Будує храм. Неважливо, чи він будує церкву чи стодолу, так? Важливо, що він вкладає зміст, що це буде слугувати людям. Або ж іде молодий чоловік, дідусь садить дерево. Нащо ти, діду, садиш? І так вже не будеш плодів споживати з цього дерева. Але ж я успішно споживав плоди з дерев, які посадили інші. Тобто нічого, що не я. Він вважає, що плоди будуть споживати інші, і, від, і в тому якраз його щастя. Не в тому, що він посадить, сховає, і хай воно росте для нього. А власне, якщо це комусь потрібне, то це є духовне. Якщо воно є, але не приносить е, користі, то це є мертве, правильно? Часто духовність ототожнюють з релігійністю, що хотілося б кілька слів сказати. Так, релігійність є невід'ємною складовою духовної особи. Однак це не є, не лише релігійність є ознакою. Релігія у перекладі означає зв'язок з Богом. Бог – це абсолютно любов, абсолютна істина. Тому людина, яка стоїть на позиції релігійності, це є людина, яка стоїть на позиції правди і любові. Однак під духовністю ми розуміємо, це змістовність, це професіоналізм, це відповідальність. Воно аж ніяк не суперечить, власне, релігійності, бо всі ці цінності входять. Але все-таки це ширше поняття.
<laughs> Знаєте, я тут як математик з цього приводу вивела три психологічні теореми. Про тіло щось каже медицина, про дух і душу щось каже психологія. І е, ще треба кілька слів сказати про що є людина і що є Бог. Оці два взаємовідносини. Отже, людина – це є фізичне тіло плюс дух і плюс душа, а Бог – це є лише дух. Але дух, який має дві головні характеристики. Це є абсолютна любов, як ми говорили, абсолютна істина. Крім того, Бог – це є абсолютне самобутнє існування. Так от, виходячи з цих моментів, я вивела такі три психологічні теореми. Перша з них звучить так. Нема поняття зла людина. Я навіть пишу на дошці студентам, перекреслю. Є поняття зло в людині. Якщо людина створена на подобу Божу, а Бог – це любов. А зло в людині і зла людина – це різні речі. Вода в посудині може бути чиста, джерельна, криштальна, цілюща, може бути брудна, калама. Тому боротися треба не з людиною, а з тим злом, що в людині.
В тобі постійно йде війна двох сторін за тебе. І від того, на чиєму боці ти будеш, залежить твоє майбутнє. Анастасія Нових.
Нема поняття Бог карає. Є поняття людина сама себе карає. За добро має винагороду, за зло покарання. Студент не вивчив, не ходив на пари, дістав два, вийшов. Говорить, Боже, що ж ти мене так караєш? Та не Бог карає. Якщо ти не ходив на пари, не, не вивчив, то й одержав два. Тобто твориш добро, маєш добро. Твориш негативні речі, маєш. І третя теорема каже, хвороба в тілі, проблеми в обставинах, а причина в дусі. Тому, як я на початку обмовила, що є медицина, що психологія – це така точна наука, як медицина. Лікувати треба не наслідок як хворобу, а як причину. Тобто ні один лікар ще не вилікував хворого, якщо не знайти причину. Дуже добре є, коли лідер і керівник в одній особі, бо лідер – це той, за ким йдуть, не той, що жене вперед себе, а той, за ким йдуть. Зрозуміло, хто такий лідер. Лідер – це той, є таке поняття, мені дуже приємно, вже, на жаль, світлої пам'яті, такий в нас був на факультеті професор Юринець Володимир Євстахович, який, коли я от почала, започаткувала ту серію конференцій по духовних цінностей, уявіть собі, на економічному факультеті, здавалось би, не на богословському, не на теологічному, на економічному питання цінностей почали піднімати. І коли ми так от в постконференційному там на брейк-каві, він каже, от є, є, в колективах є лідери, керівники, а є таке поняття, як душа колективу. То мені ось досі зігріває душу цей термін, який був адресований мені, і я вдячна за ці слова «душа колективу». Тобто Бути душею колективу – це бути лідером в якійсь мірі, об'єднувати довкола себе кола людей по інтересах, по уподобаннях, по напрямах роботи. В науці це от моя наукова школа так працює. Ну от якщо е, я є керівником проєкту якраз у цієї магістерської програми «Психологія бізнесу та управління», але я не є завідувачем кафедри, так? Тобто я в якійсь мірі просто є лідер, який ну, творить ту атмосферу, бо є такий вислів. І бажаючи бути любимим, я найперше люблю. Я адресую любов іншим. І я зазвичай, що ти віддав, оце твоє. Тому і твориться, атмосфера твориться самим тобою. Творення мікроклімату починається перш за все з себе, відношення, як ти відносишся до інших людей, так того і очікуй, що буде. У нас справді дуже гарна кафедра, потужна, вона надзвичайно потужна в науковому плані, величезна кількість публікацій, книг, конференцій, захистів дисертацій, докторських дисертацій. І також кожен як особистість, як духовна особа, надзвичайно теплі, позитивні, щирі. Ви побачили кілька таких жестів, які свідчать про цю взаємоповагу, культуру, підтримку, людяність. Як та.
Добра думка і добра справа породжують цілий ряд добрих думок та добрих справ. Анастасія Нових.
Любов – це єдина сила, здатна перетворити будь-якого ворога у друга, тому що любов – це позитив, це те, що творить, а інше руйнівне, і вона не є закрита. Якщо ти любиш, ти випромінюєш це. Ти світишся, от як сонце. Розумієте, я часто порівнюю Бога чи любов із сонцем. Воно світить для всіх однаково, воно не вибирає багатого, бідного, вченого, невченого тощо. Але якщо ти став в тінь, заслонив себе від, від сонця, від Бога любові своїми злими вчинками, що в релігії або ж в звичайному житті від сонця встав в тінь, то не, це не означає, що сонце перестало світити. Це твій вибір – стати в тінь. Тому, знову ж таки, вихід, одержання божественної благодаті чи того ж сонця – це вийти з тіні, або ж в першому випадку це очищення, одухотворення, так, якщо ти є заслонений негативними справами, вчинками.
Хочеться багато сказати, але вже багато було сказано, тому щоб сказати коротко, то любити в повноті цього слова. Любити – це прощати, любити – це дарувати, любити – це бажати позитивного. І якщо людей буде об'єднувати оця найвища цінність любов, тоді в нас буде мир такий, який потребує. Якщо ми знаємо, для того, що якщо ти хочеш побажати повноту всіх благ, то скажи просто мир вам. Миру, побажати миру в серцях, миру в домівках, миру в колективах, в яких працюєте. А мир породжується любов'ю, взаємоповагою, взаєморозумінням. І розуміти, що кожній людині є оце божественне начало, і розглядати кожну людину під призмою свого друга. Бо тільки людина здатна, тільки людина здатна кохати, співчувати, співрадіти. А співрадіти, ой, давайте про співрадіти кілька слів. <laughs> Співчувати всі люблять, вміють, а добре ж десь там на підсвідомості, що не мені одному погано. А співрадіти, як? Оце по співрадінню ми оцінюємо рівень духовності. Як ти співрадієш, коли в когось все добре, так? Співрадіти – це сприймати досягнення, радість іншої людини як власну. Отак, як, наприклад, є така риса, як гордість і гординя. Гординя – це вже коли ти своєю гордістю хоч скілечки принижуєш когось іншого, це вже в той момент наступає злий вчинок, який називається гординя. А де межа? Через чинник совісті. Тобто совість – це є голос Божий в душі людини, мірило моральності наших вчинків. Останній закон в житті людини перед самим вчинком. Вже би змовчав, а совість. Тобто ті, що коли я говорила про дерево, як структуру особисту, в основі має лежати совість. Це коли людина ні словом, ні думкою, ні вчинком не зрадить собі, своїй совісті, своїм ідеалам, а буде завжди стояти на позиції правди і любові, що є Бог. Такий, така цитата. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Я одну із конференцій цими словами починала чи закінчувала. Чим людина відрізня... доросла людина відрізняється від дитини? Вона має всі ті самі відчуття, сприймання, мислення, пам'ять, все, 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 все. А одна відмінність дитини і дорослої людини. Дитина широко відкритими очима вірить, довіряє. Натомість дорослий нікому не вірить. Є люди на землі, з якими поговориш, як сонця вип'єш. Починаєш світитися зсередини. Такими є ви, які прийшли до мене. Я вам бажаю того ж сонця.